Питаюсь Духа Святого, що іменно є найважливіше на сьогодні, що є, що є важливо. І приходить думка говорити про те, що впливає на мене, на вас, на церкву. Тобто, який є вплив. Почав роздумувати, і зразу я повертаюсь, коли починаю роздумувати, все порівнюю з Христом, думаю. Хто впливав на Христа? Чи впливала його мати? Чи учні на нього впливали? Собі думаю, чи фарисеї, можливо, впливали? Чи первосвященники? Чи люди, які ходили? Ну, вони всі хотіли вплинути. Всі ми пам'ятаємо ці історії, і в Кані Галілейській, коли мати казала, коли йому діяти. Ніби на перший погляд, що він її слухав, але він робив так, як коли він вважав за потрібне. Учні також хотіли. Пам'ятаємо, коли було преображення Господнє на горі, вони там хотіли намети поставити, щоб там жити. Петро постійно там виступав, поправляв Ісуса, як він має правильно робити. Первосвященники постійно казали, що він не то говорить, не то робить, не дотримується закона. Ну і люди теж ділились на різні, одні підтримували, інші не підтримували, одні його проганяли. Тобто вони хотіли ком- командувати, так як зараз, в принципі, всі хочуть. Але Ісус, Ісус не, не підпадав під їхній вплив. Я почав далі роздумувати, а під чий вплив підпадав Ісус? Ісус підпадав під вплив. Він підпадав під вплив лише Отця. І це був його вибір. Тобто вони були як на одному зв'язку. Це не був такий диктаторський вплив. Це був він чув Отця і він виконував. Ну, я так виділив, що це був як вплив. Більше на ніякий вплив він не, не підпадав. Він виконував волю Отця, що Отець йому говорив, це він і виконував. Як зараз відбувається? Тобто аналізую себе, е, дивлюсь і бачу, хто, хто, хто зараз може вплив, впливати. І поділив так на, на дві частини. Впливає або світ на вас, де активно працює сатана, використовуючи всякі світ, світські ноу-хау, штуки всякі різні, технології, по-різному, людей. Тобто хоче вплинути, як через думку активно також впливає. І впливає Бог на нас через Отця, Сина і Духа Святого, безпосередньо через Духа Святого. Чи ми підпадаємо під вплив? Я ну, говорю про себе, та, я підпадаю під вплив постійно, оскільки кожен раз я чую і кожного разу я роблю якийсь вибір. Тобто вибір – це є, це є під вплив. Що взагалі розуміється підпасти під вплив? Під вплив – це ми попадаємо тоді, коли ми слухаємо. Ми самі потім определяємо. Як оприділити, що ти попав під вплив? Далі йде твої дії, як ти починаєш діяти. Ну, по світі це дуже легко. Тобто є таке поняття, як пропаганда. В світському посадити вас за телевізор, і три роки підряд ви будете слухати одну людину, яка буде вам говорити, я думаю, за четвертий рік ви будете дуже активно вірити в це. І воно працює, бо це вже доказано, і ви бачили, тобто це роками робилось, і зараз робиться, і воно, воно працює. Тобто, як би ми не хотіли, духовний закон працює, віра від слухання. Тобто, першоначально воно йде від віри нашої. Віра спрацьовує від того, що ми слухаємо. Е, як вибирати, що нам слухати? Ну, тут же ми самі собі дивимось, определяємо, що, що ми маємо слухати, що ми маємо потім після цього робити. Одного разу я почув такий вислів: якщо не ти впливаєш, то впливають на тебе. Якось, коли я це почув, думаю, як щось таке, щось таке говорять, собі щось придумали, і так якось махнув рукою. Якраз згадав цей вислів вчора, і мені прийшов на думку, і я почав думати. Думаю, на Ісуса впливав лише Отець, бо Він цього хотів. А чи Ісус впливав на інших? Ісус впливав на інших людей. Тобто все навколо нього мінялось. Люди міняли свої думки, ті самі деякі фарисеї починали вірити, тобто вони відходили від того, тобто він мав вплив на людей. Тобто він був тим, на, на кого він впливав. Звичайно, впливав на тих, хто хотів його прийняти. Поставив я собі питання, чи все ж таки в більшості на мене впливають, чи я впливаю. І згадав таку пару років тому, коли я починав правильно пізнавати Христа, починав читати Слово Боже, щось, щось вже знав, щось не знав. Спілкувався з багатьма людьми в цей час, так само, як і зараз. Це були мої друзі, знайомі, і ми говорили по слову. І я розумів, тобто я вже тепер аналізував, я багато з ними говорив, вони мені говорили. Та як я багато ще не знав, після цієї розмови в мене закрадалась така думка, а чи дійсно я вірю в то, що я говорю? Це виходить, що після тої розмови вони на мене впливали більше, ніж я на них, оскільки породжувався якийсь певний сумнів. Якщо ти стоїш на слові, впевнений і постійно в ньому перебуваєш, це теж важливо, тоді воно в тебе сумнів не прийде до цього. Тобто, порівнюючи там, наприклад, зараз, коли я спілкуюся, я закінчую розмову, я йду, я вірю, що вони задумуються, а чи, ну, а може щось так, що сказав Святослава, ну, можливо, щось в тому є. Тобто, щоб впливати на інших людей, спочатку потрібно самому вкорінитись в тому. Тобто, якщо ми говоримо про Христа, ви маєте впевнено стояти. Ну, не думайте, що світ зараз на мене не впливає. Однозначно впливає. Це є так само, як на роботі, в світських моментах, будь-яких, тобто є якийсь певний вплив. Але я бачу тако, якщо чим більше я перебуваю в слові, чим більше я перебуваю в церкві, чим більше я спілкуюсь з друзями про Христа, чим більше я спілкуюсь з Духом Святим, Цей вплив на мене ані рази є більший, ніж я перебуваю в світі. Тобто, якщо в мене більше там спілкування, тоді більше на мене впливає Бог. І виходить з мене Боже. Якщо я починаю менше робити, світ починає на мене більше впливати, і з мене виходить світське. От, ну, якось, якось так, по-простому е, я проаналізував. Постійно ми робимо вибір, де ми приділяємо час, кого слухаємо, що слухаємо, чим наповнюємось, оскільки воно на нас впливає. Якщо ми хочемо наближуватись до Христа, ми маємо чим більше перебувати на тому зв'язку з Христом, щоб не засмічувати свій розум. Питання. Хто на тебе впливає? Я собі його задав, можете також задати, подумати, чи є цей вплив, чи, можливо, немає. Хочу всіх благословити, хто слухає, і по той бік екрану, що ми, ви, я вірю, так само є наповнені Ісусом Христом, тобто це ті, які прийняли Ісуса Христа, народились згори, покаялись, запросили Його в своє серце. Так, як написано в Слові Божому, без ніяких домішків. Це ті, які є, Христ... є з Христом, а Христос живе в них. Щоб ви світили для світу і впливали на людей, які цього хочуть. Бо які цього не хочуть, на них практично, я думаю, неможливо вплинути, бо вони будуть втікати від вас. Не боялись говорити ніколи про Христа. І щоб на вас постійний був вплив Отця. Амінь.